Із наближенням виборів в Україні з'являється дедалі більше соціологічних опитувань про електоральні вподобання українців. Часто такими рейтингами маніпулюють, зокрема ті, хто їх замовляє. Д В зібрала найпоширеніші трюки соціологів.
Зірки у рейтингах.
Чим ближче до президентських виборів в Україні, тим частіше соціологічні служби включають у свої рейтинги відомих осіб – співаків, артистів, спортсменів. Так, приміром, вже кілька місяців у президентських опитуваннях фігурують Святослав Вакарчук та Володимир Зеленський і навіть входять у п'ятірку лідерів президентських перегонів, хоча вони взагалі не заявляли про наміри балотуватися. Це спотворює результати соціологічних опитувань. Прізвище Вакарчука у рейтингу, приміром, відтягує відсоток у опозиції, а Володимира Гройсмана – у Петра Порошенка.
Думка всієї України.
Найчастіше опитування окремих груп людей подається як всеукраїнське або як повний національний соціологічний зріз. Опитування проводять, приміром, лише у великих містах чи лише у сільській місцевості, або ж нерівномірно розподіляють по регіонах країни, залежно від потрібного результату, але називаються думкою всієї України, тож у виборців складається хибне уявлення про партію та її вплив.
Вибіркові запитання.
Якщо соціологам треба занизити рейтинг представників влади на замовлення конкурентів, вони вдаються до хитрощів. В опитуванні ставлять спершу запитання про соціально-економічні проблеми, на кшталт «Чи підтримуєте ви підвищення цін на комунальні послуги?», а вже потім запитання про електоральну підтримку того чи іншого кандидата. Відповідно, респондент несвідомо занижує свою оцінку представників влади.
Фейкові рейтинги та служби.
Штаби кандидатів у президенти перед виборами в Україні часто взагалі не звертаються до соціологічних компаній, а просто вигадують свої соцопитування і, відповідно, їхні результати. Назви фейкових служб при цьому співзвучні з уже існуючими, аби в українців виникало враження їхньої компетентності. Їх створюють переважно суто під вибори. Послугами таких фейкових соціологічних компаній найчастіше користуються маловідомі кандидати та партії, щоб оприлюднювати вигідні для себе рейтинги і набирати таким чином додаткові голоси на перегонах. Перевірити їх можна у базі псевдосоціологів «Продавці рейтингів», до яких потрапили вісімдесят таких компаній.